Більш за все, Дмитра Валерійовича в той момент хвилювало, щоб злочинець не привів в дію вибухівку, тому що зібралося біля аптеки багато громадян, які бажали подивитися, що ж відбувається. Полковник Головін розглядав два варіанти спілкування зі злочинцем. Перший – це нав'язати свою волю шляхом психологічного тиску, маніпуляції. Друга – це йти на поводу у зловмисника і виконувати всі його вимоги. Інтуїтивно Дмитро Валерійович обрав перший варіант. Будь чоловіком та відпусти жінок. За цілого полковника виконають вимоги твої значно скоріше. Зі спогадів Дмитра Головіна, терорист був спокійний, і це не був блеф, він був готовий до рішучих дій. Зловмисник погодився на умови пана полковника. Знявши кобуру, Дмитро Валерійович направився в сторону будівлі аптеки. Назустріч йому вийшла перша заручниця. Коли Дмитро Валерійович зайшов в приміщення аптеки, він підняв сорочку для того, щоб терорист оглянув його на предмет наявності чи відсутності зброї. Після того, як впевнився, що зброя відсутня, була відпущена друга заручниця.